Так, я сьогодні виходжу сама перша. Там Миколай мене вже наздоганяє. Привіт всім. Їду на роботу на 8:00. Точніше, навіть трохи раніше, щоб трохи раніше звільнитися і встигнути повернутися за Лією і відвести її великом в садочок. Я працюю тут недалеко, біля площі, в мадам, яка живе в колишній стоматологічній клініці. Bonjour, мадам! Як завжди, це було непросто. Всю годину мадам мене намагалась відправити, вигнати. Кожну хвилину перепитувала, чого я прийшла, що ми будемо робити. Так далі, хто я, що я і коли я прийду знову. І так по колу, по колу годину. Наприкінці прийшла медсестра, в неї робота 3 хвилини займає дати ліки. Дати ліки, перевірити там, дати їй, ну, щоб з нею все було гаразд, стан загальний. Вона так співчутливо, медсестра, на мене <laughs> дивилася і посміхалася. Побажала удачі і сил. Повертаюсь за лисичкою, щоб відвести її в школу. Тато зробив тобі таку зачіску класну, симпатичну. Лисичко, ку-ку. Повертаюся до будинку, тому що в мене віконечко 1 година. Дома трохи побуду. Так, їду зараз до Полет і Крістіана. Все як завжди. 2 годинки. Невідомо, будуть у нас закупи продуктів чи прибирання. Це завжди ось така невідомість. І потім мадам з Касабланки. Маленька перерва і ще 2 години в неканадці. В мене сьогодні 6 годин і тільки мої, ну майже тільки вранці. Це не постійна моя клієнтка була. А це все по стандарту йдемо.
Так, і тато, який вчора придбав для Петра їжу, перекус на обід, виявився татом наших сусідських дітей. Один з хлопчиків, якого звуть Еліот, він наш сусід. Я дала гроші, 5 євро вчора Петрові, розпитала, що йому принесли там. Чіпси, фруктову пюрешку, водичку. Тож сказала Петру віднести до сусідів, там через кілька будинків вони на нашій вулиці живуть. Але Петро засоромився, сказав, що він не хоче. Ну, кажу, добре, тоді завтра я вирішу це питання. Сьогодні вранці біля школи зустріла цього тата, запропонувала йому гроші одразу, я їх з собою взяла в кишеню. Але він відмовився, сказав, що нічого в цьому такого немає, що він ще там дітям купував, і що краще наступного разу, може, він в таку ситуацію потрапить, щоб я йому допомогла. Ну, я ще раз запропонувала гроші, кажу, все одно візьміть, ні. Ну, я кажу, я тоді знайду рішення цього питання. І тепер, думаю, можна торт спекти, або млинчики, або щось таке, і занести їм на вихідних. Думаю, теж непогано буде. Тим більше, що там не зрозуміла для мене ситуація. Ну, в нього двоє дітей, і з різницею десь, мабуть, роки 2-3 у дітей. Але він їх, здається, виховує сам. Хоча маму я теж бачу, але, здається, вона з ними не живе. Ну, якесь таке в мене враження. Не знаю, він завжди з ними сам. Тато одинак.
Vous allez faire manger là quelqu'un?
Non, oui, aider avec le repas. Au revoir. Так, тут закінчила. Не дуже пощастило погуляти по супермаркету, тому що прибирала будинок. Трохи більше години прибирання будинку і наступні 50 хвилин. І наступні 50 хвилин я мила стіл і стільці білі пластикові на терасі. Тому що вони, як сказала Полет, так само постраждали, як і машини, від цієї пилюки, якоїсь дивної, білої, білі плями, ті, що на машині. Те саме ось сталося і на терасах у людей.
Не надто складно, але на вулиці доволі спекотно. Сьогодні, ну, показує зараз мені 26 градусів тут в машині термометр. За прогнозом 27 має бути. Тож таке. В будинку прохолодніше. Дідусь. Крістіан навіть одяг жилетку таку. Куртку без рукавів, бо йому прохолодно. Ну, це ще така ось особливість в 95, 96 років йому. Будівництво йде, але зараз в них обід. Все покинули, пішли їсти. 12 без 3 хвилин. До речі, Крістіан, скоріше за все, за правилами читання французької мови, звучить як Крістіан. Саме чоловіче ім'я. І жіноче. Я зараз, до речі, їду так до мадам, яку звуть Крістіанну, бо там після Н іде І. Це означає, що Н вимовляється в даному випадку. А ще ж є Крістін, жіноче ім'я, і ще ж є Крістіна. Ось такі різновиди. Bonjour, madame. Bonjour. Все додому. 12:56. А о 14:00, через годину, мені треба бути в неканадців, там, де великий новий будинок, як ви пам'ятаєте, і, можливо, мені доведеться мити терасу також. Тож сьогодні день терас може бути в мене. Мадам з Касабланки непогано сьогодні і поїла. Взагалі була активна більш-менш. Звичайно, теж куняла, засинала, але поїла і за стіл навіть сідала. Як ви пам'ятаєте, бувають моменти, коли я до неї приходжу, а вона... Та що ж таке? А вона спить досі в ліжку.
Тож сьогодні краще, і щоп'ятниці її сини взяли за обов'язок, мабуть, і таку традицію, вони обідають разом. І так як я сьогодні на 15 хвилин раніше прийшла, то коли приїхав син, там продукти деякі приніс, а мадам вже поїла, все добре в нас. Тож працюємо в команді. Пообідала, вже їду. Без 8 хвилин друга. Сподіваюсь, на 5 хвилин раніше приїхати, щоб, як завжди, мати змогу на 5 хвилин раніше піти і вчасно дістатися школи. Забираю дітей о четвертій і буду вже вільна. Також в планах поїхати за продуктами. У всіх моїх домашніх вихідних завтра, крім мене. Завтра 7,5 годин, там щось близько 10 плюс-мінус візитів. Тож такий насичена субота в мене буде. Просто клас, виїхав на кільце. Чекаю, коли ворота відчинять. Так, треба йти шукати господарку, де вона є, щоб мені відчинили ворота тепер на виїзд. Закінчила. Мила вікна навколо будинку, екстер'єр з вулиці. Оце 2 години, ледве встигала. Мадам запитала мене, не знаю чому, але запитала, чи не збираємось ми їхати в Україну. Насправді, спочатку я її, вона біля мене, я мила вікна, а вона навколо У будинку ці вазони з квітами доглядала, там добрива додавала, підсаджувала і чомусь ось біля мене, біля мене. <laughs> Ну, я, щоб якось підтримати спілкування, запитала, чи не приїжджають до неї гості цього року, бо минулого року просто одні за одними в цей час ось тільки літо почалося, мабуть, ще з травня, з кінця травня, і аж до жовтня в них постійно були гості, там по 2 тижні, по 3 тижні. То з Філіппін сім'я, то дочка, то син, то друзі, там американці якісь були в них сім'я з дітьми. Кажу, що ну, якось вона каже, ні, поки що немає, мали бути, ось відмінилося в них там якісь проблеми з банком, чи що, ну, щось таке вона розповідає. Тоді каже, потім на вихідні там будуть приїжджати, а в серпні вже дочка приїде. І потім до жовтня одні за одними гості в них будуть. Отже, вона мене у відповідь запитала, чи ми не їдемо в Україну. Я їй сказала, що поки що тільки у відпустку плануємо, якщо ситуація не погіршиться і щось нам не зламає наші плани. Ну і, звичайно, сказала, що планую звільнятися. Звільнятися, вчитися, шукати іншу роботу. Тож вона побажала мені успіхів і удачі. Запізнююсь на хвилинку, на 3 хвилинки. Ворота вже відчинила. Обережно тільки, будь ласка. Лія, ку-ку. Не хоче Лія кофту знімати. Хоче бути гарною, але спекотно, Лій. Може, знімеш? Лій, ну покажи, що ти для тата зробила. Таке, як у мене мама написано, тут папа.
Угу.
Папа.
І тут голова від тата.
Татко. І голова від тата. <laughs> Покажи ще раз, що ще. Там віршик написаний для тата.
Угу.
Супер подарунки класні.
Тут написано «Je l'aime, papa».
Bonne fête, папа.
Bonne fête, papa.
День тата. В неділю буде, так, Лій?
День
Нас наздогнав.
Ой, я подарунок давай.
Отже, ми таки поїхали ввечері в супермаркет, в Lidl, вдвох з чоловіком, закупилися доволі вдало, про що було попереднє відео, якщо ви бачили, на каналі воно вийшло пізно ввечері. Якщо формат такий цікавий, подивитися, які продукти і за скільки, скільки коштують тут у Франції, заходьте, будь ласка, перегляньте, можливо, щось цікаве для себе дізнаєтесь. Власне, вечір закінчився теж телефонними дзвінками через інтернет, через месенджери, звичайно, з батьками з моїми говорили доволі довго, мабуть, годину або півтори, і десь приблизно стільки ж з сестрою і з зятем, які в Харкові, і поблизу Харкова вони, власне, поїхали на так звану дачу, там, де вони будують будинок. І ось з ними там говорили. Трошки на початку щось було з інтернетом, але в цілому змогли поговорити і вистачило нам <laughs> електрики. Ну, що можна вважати вдачею, таким успіхом, ну, не успіхом, а скоріше так, щасливим випадком, тому що знаю, з цим зараз не дуже добре в Україні. Власне, з батьками теж домовились, що будемо розмовляти о 9 за Києвом, але тато я дзвонила, вони не брали трубку і подзвонили вже о 9:30 за Києвом. Тобто у нас було 8:30. І перше, що сказав тато, що в них не було просто світла, тому вони не подзвонили, як ми домовились. Ну, менше з тим. Поки що всі справляються, все більш-менш спокійно відбувається, наскільки це можливо, хоча настрій доволі песимістичний і сумний після всіх цих розмов, тих процесів, що є, що мої рідні спостерігають, і це пов'язано там із мобілізацією, що ось серед людей відбувається, розмови, дії і так далі. Ну і, власне, як це впливає на щоденне життя. Є думки для роздумів, але думки, ну так. І настрій не дуже в мене позитивний. Але все одно нам своє робить, як то кажуть, йдемо далі, робимо крок за кроком. І я вам нагадую про те, що благодійний фонд «Слобожанські ластівки» збирають зараз на автомобіль для військових, для, власне, операторів дронів, FPV. І під цим відео, як завжди, будуть реквізити, ви зможете долучитися посильною, прийнятною для вас сумою. Я вам за це дуже вдячна. Добре. Живемо далі. Дякую вам за вподобайки, дякую за ваші коментарі і за те, що будете дивитись наступне відео. Бувайте!